Міністерство закордонних справ України викликало тимчасового повіреного у справах Китаю в Україні для пояснень щодо інформації про участь громадян КНР у бойових діях на боці Росії. Гордо повідомив засобам масової інформації наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Ми рішуче засуджуємо залучення Росією громадян Китаю до своєї агресивної війни проти України, а також їхню участь у бойових діях проти українських сил. Ми викликали тимчасового повіреного у справах Китаю в Україні до МЗС, щоб висловити протест і вимагати пояснень. Також Сибіга наголосив, що участь громадян Китаю в армії вторгнення Росії в Україні підриває довіру до Пекіна як до відповідального постійного члена Ради безпеки ООН і ставить під сумнів задекларовану Китаєм мирну позицію. Ну, це після того, як Зеленський оголосив, що двох китайців піймали, які воювали на боці Росії. У мене питання до Сибіги і компанії. Яка мета цього демаршу з викликом тимчасового повіреного у справах Китаю в Україні в МЗС, врученні йому ноти протесту, в показательній порці, так сказати, образно кажучи, і в оцьому наведенні, так би мовити, шороху, показуванні, хто в домі хазяїн? От ми хочемо добитись, щоб Китай припинив нам поставляти комплектуючі до дронів. Ми хочемо, щоб Китай припинив нам поставляти всі інші комплектуючі, які використовуються для зборки зброї і боєприпасів в Україні, без яких ми, на жаль, повністю своє виробництво зупинимо. Ну, дрони без китайських поставок просто перестануть у нас вироблятися. Мало того, що ми багато дронів просто купляємо цілими, ну, слава Богу, починається локалізація виробництва, але комплектуючі все рівно в Китаї купуються. Чи може ми просто хочемо, щоб Китай вийшов із мирного процесу, із намагання зупинити війну? Ну, один раз ми вже дуже класно послали Китай, коли поперлися в Курську область, коли Китай намагався домовитися про перемир'я, там велися переговори на Близькому Сході, і вже навіть удари по Києву ракетні на кілька тижнів чи навіть на місяць-два припинилися минулого літа. От.
Вже наступним етапом мало бути переговори про припинення бойових дій на суші. Це все під, так би мовити, патронатом Пекіна велися ці всі розмови. Пекіна на пару із російським прем'єром, який, так би мовити, відноситься до тої башні Кремля, яка за припинення бойових дій. Ну, ми дуже класно їх тоді обламали. Ми поперлися в Курську область, і всі переговори припинилися. Що вийшло з цього походу на Курську область, окрім втрат в живій силі, техніці і втрат території Донбасу, ми всі бачимо і знаємо. Ну, ми хочемо, щоб Китай розхотів нас якось мирити, розхотів Рашку, власне, мирити, Рашку умовляти припинити бойові дії. Ну так розхоче. Ми хочемо, щоб Китай однозначно пішов на сторону Рашки, припинивши нам поставки і взагалі зняв питання про припинення війни з порядку денного. Цього ми хочемо. От, щоб Китай заявив, що Україна – це частина території Росії і нічого не знаємо. Ми цього добиваємось. Ну, маленька Україна, яка залежить від поставок з Китаю зброї, фактично, як мінімум комплектуючих до неї, критично залежить, вона гіганту Китаю тупає ногою, от, і визиває його на ковер. От це сподобається китайцям, це Сі Цзіньпіню сподобається. Не скаже він, а пішли ви те саме, хлопці веселі, як там у вас прийнято, на три букви. Ну, кращого приводу зіпсувати стосунки з Китаєм просто годі і придумати. Ні, вони з Іраном не псують стосунки, що саме цікаво, який Росії, виключно Росії поставляє. Треба зіпсувати з Китаєм, який поставляє і нам, не тільки Росії, який грає і нашим, і вашим. Ну, це ідіотизм? Чи це що? Чи це гра на якусь іншу сторону, не українську? Навіщо таке робити? Ну просто страшно відкривати новини. Кожного дня якась провокація. Провокація проти мирного процесу можливого. От. Провокація проти наших або партнерів, американців, або третіх сторін, які є і можуть бути нам корисні в мирному процесі. Таке враження, що мета нашої нинішньої української дипломатії – це множити ворогів і просто стирати в ноль друзів, щоб друзів не було зовсім, а ворогів було по максимуму.